Ще одне питання таке важливе. Ліз ТРАСС стала до посади. Зараз подивимося, як це буде відображатися для України. Так, давайте з цих п'ять і з цих п'ять. Так, який вона обере курс? Бо по прогнозах є, що цей курс може бути ще більш жорсткіший, ніж був а, від Бориса Джонсона. Більш, більш жорсткіший по відношенню до Росії. Давайте подивимось, так це чи не так. Перша карта, і вже ось у нас король кубків, покровительство. Друга карта. Ну, не так легко їй буде. Все-таки палки в колеса будуть їй теж добрі вставляти. А в світі, ви знаєте так, хто в дійсності істинно е, за України, за Україну, тому зразу починають палки в колеса вставляти. Король Пентаклів перевернутий, тобто питання, які будуть стояти ще матеріальні, які вона буде намагатись вирішити. Далі у нас такі от, знову, бачите, щурики. Палки в колеса вставляти будуть. І е, далі у нас тут е, рицар Пентаклів. Ну, карта, в принципі, така якби хороша. Можна сказати, то, що вона намітила, поступово буде реалізовувати, хоча буде їй ой як нелегко. Двійка мечів, противоборство. Тут навіть є аркан смерть. Хай це буде її курс для Росії, отакий от з арканом смерть. Четвірка жезлів, побудова нових основ, нових стратегій. І сімірка кубків. Ну, ще раз кажу, однозначно, однозначно курс її буде жорсткіший. Багато чого вдасться реалізувати. Будуть моменти, які будуть реально палки в колеса вставляти. Але я бачу, що вона справді, от знаєте, як то кажуть, така якби гостра, безкомпромісна, іде на пролом і поставлені цілі виборює. От таких мені йдуть з нею ключові кілька слів. І для Росії це справді її курс, він може бути більш жорсткіший. Дивіться, восьмірка мечів, для Росії її курс політичний. Восьмірка мечів. О. Перевернутий в нас і Єрофант, і е, Паж кубків. Тобто, ну, щось там вже якийсь план конкретний побудований.
Перевернута королева жезлів. Тобто однозначно така якби карта дестабілізації по відношенню до Росії. Можливо, ще якісь, не знаю, там обмеження, пакети санкцій, вісьмірка мечів – це завжди якісь обмеження. І от боротьба. Боротьба з ними, боротьба з цим режимом. Головне, щоб вона мала можливості це все виконати. Бо ще раз кажу, по багатьох картах той курс, який намічений, він ще буде піддаватись корекціям. Залежно від її ідей, залежно від її запитів, будуть, будуть заважати в такій от хорошій, повноцінній, повномасштабній реалізації. Ну, наше завдання вкотре молитись, просити вищих сил, хай все те, що йде проти ворога України, буде успішно реалізовано, нею в тому числі. І хай всі допомоги, які йдуть для України, успішно приходять по місцю призначення. Ну, що я можу сказати? Якось так. Якось так. Будемо спостерігати, будемо час від часу робити прогнозування, в тому числі на її курс політичний. От, і далі боремось і до перемоги, і будемо зараз переходити до нашої енергопрактики.